Євген Дмитренко, "Монстр з-під мого ліжка". Частина третя. Не ставши чекати до ранку, Байєр одразу ж подався до високої гори, шлях до якої був дуже тяжким, адже весь час потрібно підніматися майже під прямим кутом, і чим вище, тим більше шансів скотитися м'ячиком вниз. Могутній велетень впевненими кроками долав крутий схил і вже через деякий час дійшов до самісінької вершини, з якої, дотягнувшись руками до місяця, обережно зірвав з нього чарівних троянд. Перепочивши, він одразу ж подався до Купайлівського болота, щоб назбирати карликових шовкопрядів. Дорога вниз здавалася йому набагато легшою. Крок за кроком, немов повільним бігом, велетень швидко спустився з гори та й дійшов до потрібного місця. Опинившись на болоті, він одразу почав збирати шовкопрядів. Занурюючи якомога глибше руки крізь тягучу масу, Байєр діставав гусінь й одну за одною клав до скляної баночки, в яку заздалегідь насипав плодів із безлисткових дерев, щоб тим було що їсти у дорозі. Назбиравши повну баночку, велетень відправився до водяного неба, у якому, немов би звір, який ловить лапою рибок, виловлював блискучі зірочки, які відбивалися сяйвом від неба.
Зірка в торбинку, зірка з неба, зірка в торбинку, зірка з неба. Мабуть, вистачить, подумав він, а то ще небо без зірок залишиться.
Зібравши більшість інгредієнтів, наостанок мандрівник зазирнув до дрімучого саду, у якому у невеличку пляшку націдив соку пелюстково-лаймового бергамоту. Отримавши усі матеріали, він швиденько повертався до будинку Френча, адже часу було обмаль, а роботи непочатий край. А поки Байєр збирав інгредієнти, Френч звільнив Марічку, і вона, поринувши у цікавість невідомого їй світу, почала ознайомлюватися з триповерховим будинком, який вабив своєю моторошною красою, загадковістю та різноманітним одягом. Немов та дзига, вона бігала з одного поверху на інший, роздивляючись загадковий дизайн химерного приміщення. Зазирнувши до однієї з кімнат, Марічка нарешті зупинилася.
Такої краси вона ще ніколи не бачила. Ліжечко, стіл, гардероб, стіни, підлога, стеля, дзеркало, квіти, книги, вікно з виглядом на височезну гору, вершина якої розсіювалася десь посеред неба. І все це було оформлено у металево-рожевому відтінку з елементами прямолінійного аромату ночі. На 100% дівчача кімната, подумала дівчина і голосно крикнула.
Френч, я, здається, знаю, де сьогодні заночую.
Бабай не став заперечувати, адже створив цю кімнату для дівчаток, які з року в рік потрапляли до його будинку. А найчарівнішим у тій кімнаті був гардероб, а точніше його вміст. Десятки різноманітних суконь, які наступного ж дня Марічка почала приміряти.
Так, мовила вона, 5 рожевих суконь я б одягнула на день народження, а ось ці 3 малинові незрозумілого дизайну підійдуть на Новий рік, ще б обрати сукню для шкільного балу, але яку? Шкода, що не можна одягати все й одразу. Ну чому завжди такий тяжкий вибір?
Ще довго дівчинка сперечалася зі своїм зображенням у дзеркалі, аж поки не втомилася, і з думкою про те, яке воно несправедливе жіноче життя, заснула. Настав ранок. Дівчина прокинулася разом із першими промінчиками сонечка. Згодом і Байєр повернувся. Він віддав дівчинці назбирані ним матеріали і попросив їх віднести до підвалу та віддати їхній колезі Джоанні.
Ну, у підвалі я ще не була, вигукнула Марічка й, взявши в руки інгредієнти, швиденько побігла до невідомого приміщення.
Та тільки-но вона дійшла до сходів, як крок її одразу ж уповільнився. Їй стало дуже страшно. Темна кімната з тихим цокотінням, яке своєю загадковістю заважало зробити бодай би один крок. Дівчинка нібито йшла вперед, але щосекунди була напоготові ринути назад до сходів. І раптом вона відчула, як щось обережно торкається її волосся. По тілу пробігли тисячі мурах, серце застукало, немовби після швидкого бігу, і хотілося закричати, та було таке відчуття, ніби голос зник. Повільно піднявши голову, у ледь видимому світлі вона побачила павутину. Уся стеля була вкрита цими різнокольоровими ниточками, одна краща за іншу, безмежна кількість кольорів, яких вона ніколи не бачила.
Ти принесла сніданок?
Пролунав голос з підлоги.
Марічка опустила голову і побачила білого павука, який дивився на неї голодними очима.
Ти, мабуть, Джоанні, прошепотіла вона. Ні, я принесла матеріали.
От і добре, зараз і поснідаю, мовив павучок.
Я не смачна, заперечила дівчина.
Цього я не дізнаюся, тому що тебе я не їстиму, мовила Джоанні. Та якщо ти наполягаєш.
Після цих слів Марічка впустила матеріали і, закричавши, швиденько підійнялася сходами до кімнати. Френч та Байєр ніби як передбачили такий сценарій подій і чекали на неї з ароматним узваром. Заспокоївши дівчинку, вони пояснили, що павучок з'їсть певні інгредієнти, а потім сплете особливу ниточку, з якої зроблять особливу тканину для майбутньої сукні. Тож, поки готується ниточка, можна попрацювати над макетом. Десятки різноманітних ескізів, сотні примірок і тисячі незадоволених поглядів Френча.
Все не так, все не те.
Виснажена дівчина заснула на диванчику, навіть не дочекавшись ночі. А рано вранці її розбудив задоволений крик бабая. Не розплющивши очі, вона зрозуміла, що він нарешті зробив те, чого хотів. Згодом і ниточки були готові, а це значить, що скоро можна буде побачити нову тканину. Після тяжкої праці наряд для Марічки був готовий. Результат здивував усіх. Такої краси ще не бачив світ. Шовкова сукня хамелеон, яка під променями світла змінювала свій колір з екстра чорного на кроваво-червоний відтінок. Пропорціональні розрізи з витонченими параметрами, які лише підкреслювали строгість вбрання. А до цієї неперевершеної краси Байєр приніс Марічці гарні туфельки на високих підборах, щоби дівчина мала вигляд справжньої королеви.
Під час чергової примірки Марічка запитала у Френча про її величність. А яка вона? А що любить? А що ненавидить? Розкажи.
Заклопотаний дідуган навіть не знав, що їй відповісти, адже королеву бачив лише здалеку, а про характер чув від собі подібних монстрів. А от про одяг сказав.
Вона дуже строго відноситься до свого вбрання. Епатажна жінка, яка вражає своєю неординарністю, адже завжди одягала вишукані сукні антияскравих тонів.
Частина четверта. І ось, нарешті, довгоочікуваний день показу вбрання. Цей ранок, здавалося, що ніколи не закінчиться. Такого божевілля Марічка ще не бачила. Всі метушаться, нервують, поспішають, знову нервують і знову метушаться. Одним словом, паніка. Паніка, яка спіткала навіть найспокійнішого та найврівноваженішого кравця світу монстрів. Та все ж таки вони зібрали речі та вирушили до палацу. А у палаці з усього королівства зібралися монстри, щоб подивитися на цьогорічний показ нового одягу. Гості прибули навіть з найвіддаленіших куточків темного світу. Марічка разом із Френчем та Байєром прибули до замку й одразу ж почали готуватися до перевтілення. Кожному будинку моди були виділені окремі кімнати, в яких спеціалісти з відомих салонів краси робили їм зачіску та макіяж. Дівчинка дуже хвилювалася, готуючись до головної події вечора – вбрання для королеви. Та в момент, коли усі були заклопотані своїми справами, сталося дещо дуже і дуже недобре. Підступні конкуренти, побачивши сукню від Френча, були вражені її красою, а тому навмисно зіпсували одяг, щоби той не зміг перемогти. А в цей час на подіумі модельєри вражали своїми ідеями одягу. І чого там тільки не було! Від бананово-металевих вечірніх суконь для жінок до пісочно-прямокутних костюмів для чоловіків, від класики до найсучасніших дизайнів, найрізноманітніші види тканин та найдивовижніші кольори, які можна було лише уявити. І ось настала та мить, коли потрібно виходити на подіум моделям, щоб представити сукні для королеви. Та поки декілька дівчаток представляли нові вбрання від різних будинків моди, Френч разом з Байєром намагалися вгамувати панічну атаку. Ведучий показу вже вдруге називав ім'я Френча, та представниці від нього так і не з'явилось. Усі присутні відразу ж зашепотіли. Що трапилося? Де модель? Де сукня? Яка неповага до її величності? Та раптом на подіумі з'явилася Марічка. Одяг дівчини змусив всіх затихнути. Навіть сама королева монстрів піднялася зі свого трону, щоб краще розгледіти дівчинку. Марічка вийшла на подіум в оригінальному чорному піджачку прямого пошиття з двобортними застібками, загорнутим, застебнутим на гудзик коміром та накладними масивними кишенями. Під піджачком була чорна сорочка з м'якої тканини. І все це дуже пасувало до її штанів класичного варіанту у тон піджака, які доповнювалися туфельками на високих підборах.
Річ у тому, що Марічка запропонувала варіант, від якого бабай не міг відмовитися, тим паче, що іншого вибору у нього не було. Тому, не гаючи ні хвилини, вони скинули з Френча верхній одяг і швиденько підправили його вбрання під розміри дівчинки. Це дуже вразило королеву, адже серед десятків суконь вона побачила щось нове і неординарне. Дизайн так і підкреслював строгість її наряду. В залі здійнявся такий галас, що важко було розібрати слова. Такий шквал голосів і думок, що з легкістю міг би збити з ніг. Як це так? Жінка у чоловічому одязі – це абсурд. Та обурення присутніх вгамував повільний плеск в долоні королеви.
Сміливий вибір, мовила вона. Настав той час, коли потрібно змінювати стандарти моди.
Королеві дуже сподобалась впевненість дівчинки. Вона не побоялася вийти до обуреного натовпу у чоловічому одязі. Дехто, звісно ж, був незадоволений вибором королеви, та скаржитися не осмілився. Хоч цей наряд був створений Френчем для власного користування, він став цікавою новинкою сезону. Йому було дуже шкода, що її величність так і не побачила його дивовижної сукні. Та тепер він має змогу одягати королеву впродовж року, тож він матиме час, щоб її вразити. Після закінчення показу Марічка разом з колегами повернулися до будинку Френча. Вона була настільки вражена подіями, які відбулися за останні декілька днів, що лише при одній думці про повернення до звичайного життя їй ставало трішки сумно.
Бабайчику, мовила дівчинка, ти хоча б навідуйся час від часу, бо я сумуватиму. І сукні не забувай приносити, такі ж самі, які створиш для її величності. Бо я ж твоя королева, хоч і не справжня.
Френч міцно обійняв Марічку. За цей короткий час він дуже звик до дівчини, і йому не хотілося розлучатися з нею. Та він не міг собі дозволити залишити її у світі монстрів.
Він прошепотів їй на вушко.
Спи, моя королева, спи.
І дівчинка ж одразу заснула в обіймах бабая. Він взяв її обережно на руки і темним кам'яним лабіринтом відніс туди, звідкіля й поцупив. Поклавши дівчинку у ліжко, він ще довго не міг залишити кімнату. Немов би сонячний зайчик бігав з кутка в куток, милуючись тихим сном дитини, аж поки не...
Доню, час прокидатися, а то ще до школи спізнишся.
Хоч дехто й подумає, що все це було чарівним сном, Марічка ж вважає зовсім інакше. І хоча вже ніхто не вірить у чари, а тим паче у бабая, та дівчина добре знає, де його шукати і чим він займається у вільний час.